Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Хотіла не виходити, але прекрасний день, не можу. Хочу зробити подарунок кожному і всім, хто зі мною з перших днів, хто зі мною перший день, хто зі мною буде сьогодні до вечора. Дівчатки і мальчики, хочу зробити, направити, можливо, знаєте, як перші 12 днів, як ви проведете після Нового року, і моя свічка програмна на благополуччя, до речі, так і пройде ваш рік. От як покращити життя за 12 днів у наступному році. От перший день це у нас буде січень. Так, другий день це в нас буде лютий, третій день це в нас буде березень і так далі, і тому подібне. І хочу от трошки на що звернути саме в цей день увагу, де треба, можливо, скерувати, де подумати про здоров'я. Поїхали. Перший день. Перший день це про те, що ви і ваша особиста енергія, про те, що ви є центром Всесвіту, що ні з ким не можна радитися взагалі, навіть з мамою, навіть з кращими подругами. Тобто ви вважаєте абсолютно і робите абсолютно все, що вважаєте за потрібне. Приймайте рішення тільки ви самостійно. Ніякі зовнішні обставини не повинні на вас впливати. Розумієте? Стосовно зовнішності, стосовно якихось, не знаю, будь-яких процесів ваших, що особисто для вас важливо, ви це робите. Так, в тому числі можна включити зарядку, медитацію і так далі. Далі, другий день це в нас буде лютий. Енергія другого дня – це день ресурсу, не тільки матеріального, але і, господи, але й енергетичного. Кажуть про те, що цим самим ви закладаєте фінансову енергію на рік. <clears throat> Можна щось купити гарне, можна порахувати гроші. Так. <clears throat> Кажуть про те, що їжа також ресурс, не їжте, що попало, хотіла сказати по-іншому. Так кажуть, що можна щось приготувати смачне, не жаднічати сьогодні і не переїдати. Третій день енергія зв'язків, <clears throat> контакти і налажування контактів на наступний рік, дівчатки, мальчики. Кажуть про те, що приділіть увагу родичам, сусідам, почитайте новини, подивіться, почитайте книжки, прийміть щось таке, що ви не робили. Можливо, не медитували, вам треба зайти в медитацію сьогодні, або щось хотіли, просто продивіться це все, зрозуміли те, що вас цікавить, щось нове включіть в своє життя. Четвертий день, як завжди у нас, і я щось подумала про четвірочку жезлів, чотири стіни, тил, про те, що це сім'я, про те, про житло, можливо, передивитися фотографії старі, можливо, згадати, можливо, навідати родичів, розумієте? Можна, до речі, зробити якесь сімейне фото або хоча б про це подумати, щось таке запланувати, повечеряти разом. Якщо ви цього ніколи не робите, можливо, скататися до батьків. Далі. П'ятий день, день творчості, кажуть про те, що в хобі, все, що робить вас, не знаю, танці, в'язання, те, що ви просто робите з насолодою, і так само, можливо, навіть відновлюєтеся, це повинно увійти в ваше життя. Зрозуміли, це в нас Май місяць. Не пам'ятаю. <clears throat> Українською, поправите мене потім. Шостий день — день фізичного здоров'я. Тобто ви повинні, знаєте, от як пройде ваше шосте число цього місяця, в здоровому тілі здоровий дух, ви мене зрозуміли. Можливо, час зайнятися спортом, можливо, час записатися на танці і так далі, тому подібне, на пілатес, на гімнастику. Значить, можливо, час дитину десь відправити і просто подивитися, як вона, і самі до цього якось долучитися. <clears throat> Так, сьомий день, далі, день партнерства, це у нас липень. Моя дівчинка липнева. Так, <laughs> день шлюбу, дівчатки, знаєте про що? Все, що б не сталося в ваших стосунках, кажуть про те, що все треба оговорити, а не от не задавлювати в собі. Це день саме для двох, для вас і вашого партнера. Якщо так навіть сварки у вас, то треба, не знаю, можливо, знаєте, відразу мені пішло про те, що, можливо, треба обірвати прив'язки, щось проговорити. Якщо ви не маєте можливості поспілкуватися, просто написати і спалити, як я завжди кажу. Восьмий день по аркану сила, дівчатки, день трансформації. Викидаємо все старе із шкафів, із голови, для того, щоб зайшла нова енергія, знову ж таки. Розбираємося в старих переживаннях. Так, шукаємо, як знаєте, якусь опору всередині себе, знову таки, про стержень всередині себе. І знаєте, допомагаємо ближньому. І неважливо як, словом, посмішкою і так далі, і тому подібне. Дев'ятий день, день розширення ваших кордонів. <clears throat> Плануємо навчання, плануємо відпустку, плануємо вивчити якусь іноземну мову, тобто те, що зробить вас іще кращим. День десятий, день дисципліни і відповідальності. Кажуть про те, що треба пропрацювати якусь стратегію на рік, можливо, скласти нарешті план на рік, що ви хочете досягти. Тому що от з особистого якогось досвіду можу сказати, все, що ви прописуєте, я вчора спалила, дівчатки, мальчики, лист, який писала собі рік тому. Я вчора відкрила, і в мене із 12 бажань, це я таке робила вперше, збулося цілих 8. І бажання були, знаєте, ну такі доволі таки масштабні. Чесно, тому пробуйте. От ви якось будете наращувати оцю ось енергетичну, хочеться сказати, мускулатуру, все прописуємо про те, що це от день, знаєте, якихось інсайтів, те, коли ти до себе прислуховуєшся, це прекрасно. Так, 11-й день, так, для друзів і однодумців, розумієте? Тобто ті люди, з якими, можливо, для якихось робочих посиділок або обговорення якихось планів з друзями, розумієте? Те, коли до вас знову таки прийде якийсь інсайт, але більш робочий. Тобто якісь нові плани, построїти когось нового, впустити в своє життя саме для того, щоб продвинутися фінансово якось або в якомусь творчому напрямку. І далі останній день, 12-й день, день завершення циклу. І того моменту, коли ви розумієте, що ви все одно залишаєтеся наодинці самі з собою. День для того, щоб розслабитися, щоб порадіти за себе, щоб помріяти, щоб сходити на природу, щоб поспостерігати за чимось, не знаю, прекрасним. Просто. І знаєте, я от, хто веде щоденники, можна навіть прописати, от пройшов у вас перший день, ви пишете собі наперед, який буде цілий у вас Січень. Зрозуміли мене. Я всіх вітаю, дівчатки, мальчики, із прийдешнім святом. Всього вам бажаю самого прекрасного, самого світлого, самого доброго. Нехай всі ваші бажання здійсняються. І, як завжди кажу, обираємо себе, любимо себе, будьте в ресурсі, забезпечте самі своїми руками собі ресурс. Не тримайте настрій в чужих карманах, ключі від настрою не тримайте в чужих карманах, будьте самі собі кусочком Бога, кусочком Творця. І кожного дня ви повинні, от я сьогодні встала і сказала, що я зобов'язана бути щасливою кожного дня. І ви так само. Я вас всіх обіймаю, благодарна, хто зі мною. Ви прекрасні. Приймайте во благо. І зі святами знову таки вітаю вас. Всього найкращого, веселих свят.